Рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося, що про вас думає загадана людина. Подумайте про людину, це не обов'язково має бути стосунки, кохання, будь-яка людина, яку ви загадали. Що вона про вас думає? Ну, тут хороші позитивні емоції. Дивіться, скоріше за все, ви загадали чоловіка, який до вас із пристрастю, із почуттями, і ви для цього чоловіка цілий світ, чи й закохані. У чоловіка може бути і пристрасть до вас, і бажання проявити свої емоції, почуття, і при цьому всьому досить теплі такі, таке відношення до вас. Ви для цієї людини, для цього чоловіка цінна людина, персона, жінка. І тут я б говорила про те, що у цього чоловіка є до вас почуття, закохані вийшли, які говорять про те, що тут кохання, тут тема кохання сьогодні, тут сто відсотків. Залишайте ваші коментарі, ну для розгляду вашої ситуації я залишила телеграм в описі під відео.